Пам'яни, Господи Боже наш у вірі і надії на життя вічне, спочили грабів твоїх. І як благий і чоловіколюбець, що гріхи відпускаєш і неправду знищуєш, о слав, відпусти і прости всі провини їх, вільні. Визволи їх від вічної муки і вогню геєнського, і даруй їм причастя на солоду вічних твоїх благ, що Ти приготував для тих, хто любить тебе, бо вони хоч і згрішили, але не відступили від тебе, а несумнівно в Отця і Сина. І Святого Духа вірували, тому милостивим будь до них, і віру в Тебе замість діл прийми, і зі святими Твоїми як щедрий упокой, бо немає людини, щоб жила і не згрішила, бо Ти один без усякого гріха, і правда Твоя. Правда вічна, і ти один Бог, милости і щедрот, і чоловіколюбства, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.